Порівняння хрещення Христового і нашого. У хрещенні ми стаємо духовно обрізані, і у хрещенні ми отримуємо Божу святість Господню, а віддаємо йому гріх світу. Амартія ту косму. Івана 1,29, оце Агнець Божий, що гріх світу бере. Чому так сталося? Івана 3,15, так бо Бог полюбив світ, що Сина свого однородного дав, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав вічне життя. Єфесян 4,5. Один Господь, одна віра і хрещення одне. Всі, хто кажуть, що дітей не можна хрестити, не мають ні одного підтвердження такого в Біблії. Я ж вам зараз цитую підтвердження і Дії 16:33. Сторож охрестився сам і всі домашні його. Матвія 28, 18, 20. Дана мені всяка влада на небі, так і на землі. Йдіть, навчіть всі народи, хрестячи їх у ім'я Отця і Сина, Святого Духа, навчаючи зберігати все це, що я вам заповів, і то я буду з вами аж до кінця віку. Всі народи, дитина належить до народу. Христос обрізався на восьмий день. Ми маємо хрещення як прообраз, і ми охрещуємося на восьмий день. Слава Ісусу Христу!